Ой, боже. Шеф, погнали.
Їдемо.
Нема коли ходити з цими вішалками.
Дай окуляри. Дай окуляри.
А дай тобі візьму.
Я не знаю, я забула знову окуляри. Їдемо. Знаєте, що означає, що я не, не змогла заїхати на...
Може, бідна задихалась.
Так, погнали.
Давай.
Чекай, зайди машина.
Опа.
Все. Їдемо. Їдемо далі.
Та ясно, ясно. Все.
Так, ти знаєш, на дворі холодно.
Так. Право, право. Угу. Прохолодно.
Прохолодно так конкретно.
Угу. Але чуть тепліше, ніж було зранку. Зараз трошки сонце вийшло і.
Я не знаю, не відчула, я летіла туди, летіла назад. Знаєш, не відволікай мене за е, кермо.
Добре, добре. Їдь.
Я ще не є такий професіонал, що я щось можу так дозволити, знаєш?
Угу.
Отут я вже навчилася, як треба розвертатися.
Mm. Файно, правильно, правильно. А де ми їдемо?
Та на Данилишина, то вже майже приїхав.
А, а ну так.
Не, не знаю, що. Тяжко до них достукати. Я. Ми. Ау.
Нас нема дома.
Є, я знаю, що є. Є, є, я знаю.
Я тобі, хто прийшов в гості, а, Свет?
Нема ради.
Я тобі кажу, я її не пускав, вона зайшла. Бо я твої...
Вона зуба зайшла, ей.
Вона не тут зайшла.
Можна.
Куди можна?
Викидай кросовки мої.
Всі
Ну.
Ну.
подружки Святині тут підлогу мили вдома.
Всі?
Ну, сьогодні всі мили, Наталка мила.
Ну.
Прибирали чи що?
Ну, та я знаю.
Щось розливали постійно, то й мили.
А розлива? А я думала, вони ще є, їх вже нема.
Вже всі порозходились.
Ти ж їх по Трускавці не зустрілися.
Ні. Нас не є.
Вони казали, що діду тебе шукати.
Та мене що шукати? Я така, що я сама приходжу.
Що, королева, ти так гуляла, гуляла, а Галинку забула привітати?
Галинко. Галинко, сьогодні пишуть, що Галини. Я знаю, що ти теж не знаєш сьогодні Галини, але то таке. Так ти кажеш, то таке. Так що ми тебе вітаємо з Галини, бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб тебе капа не тиснуло, як Моніка казала, великих зубів тобі, щоб спідницю влазила, щоб було що одіти.
Всіх всіх благ.
Коротше, всього тобі самого найкращого, ми тебе цілуємо, любимо, обнімаємо. Ну і, при, і в честь такого свята То ми тебе чекаємо, може, якісь сушами нас побавиш.
Або піцею, так, щоб ти собі запам'ятала на другий раз, що сьогодні День Галини.
Чебурек? Так. Галина, а якщо ти нам, а якщо ти нас сьогодні погостиш, то ми тебе будемо кожен день вітати.
Тому вітаємо тебе. Так, дуже багато днів Галини є, тому, Галя, стріпайся, ми тебе чекаємо і будемо вітати тебе регулярно, якщо ти зараз все гарно зробиш.
Так. Відміть її сторінку, щоб вона бачила, вона бачила.
Я, я все відмічу все.
Бо вона потім скаже, що вона не бачила.
Ні, ні, я все відмічу, зараз все буде.
Ну. Галя.
Я зараз Аркадія скажу. Як їх можна пранканути, як вони всі все дивляться? Ну що там всі сплять, що? Я в шоці. До докторші позвонила. Але треба серйозно, серйозно там говорити. Ніхто не хоче трубку підняти.
Позвони до Ліліани.
<laughs> Точно. Ви ніхто. А, підняв.
А хто то був?
Наталя Хатня.
А.
Вона так, вона, вона, знаєш, по медицині. Вона.
Алло.
Натальцю, привіт, слухай.
Так, Галь. Привіт.
Коротше, тільки ти можеш допомогти і сказати, що це таке є. Я, коротше, ля...
Ну. Ну.
Я, коротше, лягла, поспала, знаєш, годину.
Угу.
Коротше, встаю, все нормально.
Угу.
Коротше, закриваю очі, а в мене пелена в очах.
Як пелена, не зрозуміла.
Ну так пелена в очах, знаєш?
Не бачиш нічого чи що?
Та, та,
М?
та, і що то робити?
Ну, а зараз бачиш?
Зараз та. А коли закриваю очі, не бачу.
Та що ти трендиш, дурне? Ти.
А ну, що ти робиш?
Та нічого, сіли їсти.
А, смачно, зараз тебе наберу.
Я... Давай.
Ну, Наталь, то не треба.
Я щось не розумію, ти вже в треть, другій чи третій людини питаєш якась пелена і потім ложиш трубку. Що то, в чому прикол?
То треба... От, <laughs> слухай уважно, що я говорю. Я говорю.
Галь?
Аркадій, коротше, дивися, така фігня виходить. Може, ти допоможеш. Дивися, лягла спати, бо Віталік дивиться на мене, як на якусь дурну. Ще я тобі говорю, дивися, лягла спати. Поспала сорок хвилин. сорок спала?
Та, десь так.
Коротше, встала, все нормально. Знову лягла, закриваю очі, а в мене пелена в очах.
Що, що в тебе?
Пелена в очах.
Ти що, їй Віталік стружки всипанув в очі, чи що?
Ні, ну що то таке, дивися, все нормально.
Нічого, то тиск.
В очах білі плями?
Сергія такий є, то у всіх старих такі є.
Ти на громкоговорителю. Віталь, та не ржи, ти на громкоговорителю.
Що? Так, та Сергій, Сергія така сама фігня.
Ну, та, то, та ти розумієш, закривай очі.
Та і ти. Та вона прикалується, вона там не запитує.
У мене пелена в очах. Ну, дивись, все нормально. А от закриваю очі і, коротше, темінь, пелена, <laughs> не знаю, що робити.
Та ти не, за- ти не закривай очі, то все буде добре. І буде світло.
Але тиск, та?
Та я знаю, то вона гони собі свої.
Та чуєш? Ну, та Сергій, дай Сергійові трубку, ти що, не розумієш?
А Сергій тебе чує. Коли очі
Сергій, закриваю очі, в мене, коротше, темінь і пелена.
Та ти ніхіра не будеш бачити, бо ти очі закриваєш.
Що то таке?
Ти попробуй їх не закривати, буде світло.
Пранк пройшли успішно. Королева спить?
Ні, вона в пелену дивиться.
А ну, зараз я до неї позвоню, давай. Пранк, бачиш? Але це така тиск. Очний тиск. <laughs> І плями такі.
Білі.
Я колись місто ти говори. Ну, Натальці видно, що цотка з тіктоці, в тому вона зразу поняла. Де, ну трубку не піднімає.
Ліліану набрав.
О, ще добре. Свято що? Свята Нєва, Софія. А ну, Софія зараз кажу. Але я коли рожу, ти, коротше, підтримуй розмову. Добре? Ти говори.
Та, Галь.
Чуєш, Соф, коротше, дивись, який, який прикол.
Так.
Я з тобою поговорила, все нормально. Потім, коротше, Віталік прийшов, бо він рже з мене. І я йому розказую, що типу, зі мною відбувається.
Ну.
Він сміється. Дивись, коротше, яка фігня. Я, коротше, закриваю очі, а в мене, коротше, пелена в очах.
У мене теж таке є.
Та?
Так, в мене таке теж. Таке здається, типу, як е, мурашки. Я розумію.
Вообще, ти розумієш, нічого не бачу, пелена.
А знаєш, що то є? А то зір хуйовий. Чуєш?
Та.
Чую, чую.
Ну ти розумієш, а ти теж таке буває, ти закриваєш.
Тобі треба ж тобі треба шліпаки, курва, прочистити.
Ти теж таке буває, ти закриваєш очі, ти
Мурашки такі.
коли ти закриваєш очі, так?
Ти знаєш, я тепер
Пранк. Пранк.
Ви успішно пройшли пранк. Аркадій каже, тиск, очний срив.
Алло.
Іруся, слухай, а може ти знаєш, що за фігня? Коротше, дивися, я поспала сорок хвилин. Спати лягла, знаєш, встала.
Ну.
Все нормально, ніби все, бо Віталій тут грає з мене. Коротше, все нормально, все, потім, коротше, тако лягла, закрила очі, а в мене, коротше, темінь.
Ну, то в тебе тиск падає. Низький тиск дуже, раз тобі в очах потемніло. Бо високий то в голові рухає.
То не, то не потемніло, я закриваю очі, а там темінь.
Та кажу, тиск, тобі на очний тиск може бути, тиски є різні.
А як відкриваю, все нормально.
В тебе такого нема?
Як я?
В тебе такого нема?
Ні, в мене.